Баран це ти колхозний. Як ти себе тільки що вів?
А ти себе бачиш, як ти себе ведеш, і що ти говориш?
Що? Я тебе завезу зараз в райвідділ, буду там.
Це законні вимоги, це тобі даються і попереджується тебе, що треба робити.
Законна вимога, коли це я порушив. Які законні вимоги?
З бараном нема що.
Є докази.
Є рапорт мого напарника.
Ну, от з напарником буде спілкуватися. Я ж тобі сказав, що я з тобою взагалі спілкуватися, ти, тобто тобі відвід, все, з тобою мова не ведеться. Ну. З дебілами нема що говорити.
Ні, це... Не закривай двері.
Підійди, все, давай.
Руки свої до мене не присягай, чуєш?
Іди, вообще, топи. Що, давай.
Зупинив водія і немає що доказів, ну він їх не показує. Службове посвідчення також не показує, торгується як на базарі і ображає водія. Ось було б дуже добре, що не тільки дисциплінарна відповідальність би була за такі дії, коли ти не пред'являєш службове посвідчення, а якась фінансова відповідальність, як мінімум. Не виконує фінансова, штраф йому, пів зарплати.
Вже в мене ноги трясуться, прямо ж не знаю.
Ні, ну понятно, що ти не боїшся, я теж не боюся, щоб ти там не наколупав, щоб ти не робив, бо таких, як ти, вже давно ніхто не боїться. Лицемірів і гівнюків, понімаєш?
Та на себе подивися.
Я живу чесно, я людей не дурю і я за правду.
Ой Боже, а ти мене звідки знаєш, як я живу і що я роблю?
Не забувайте про те, що ви повинні зазначати працівнику поліції, що він повинен дуже ретельно вивчити, прочитати і зафіксувати собі, якщо тут є де фіксувати, якщо там місце ще є вільне, зафіксувати собі статтю 19 Конституції України. Ви, як представники влади, ви зобов'язані діяти лише в межах, в спосіб, які визначені Конституцією, законом України. Не потрібно казати, а де зазначено, що я так не можу? А де зазначено, що я так не можу робити? Ви повинні робити так, як визначено. Написано в 18 частині 3 закону про Нацпол, пред'явити, зобов'язаний пред'явити на вимогу. Все, береш і пред'являєш. Ми приходимо до того, що дійсно нам потрібно знати свої права, щоб ми могли притягати їх до відповідальності, порушувати дисциплінарні провадження, притягати до дисциплінарної відповідальності, притягати до кримінальної відповідальності, притягати до фінансової відповідальності, стягувати з них по 50, по 100 тисяч. Все. Отоді, коли це буде масово, вони задумаються. Задумаються вони задумаються. Щоб мати такі ж знання і вміти користуватися, переходьте в опис під цим відео. Я запустив «База водія», мій міні-курс, 6 відеоуроків. Дуже корисно, друзі, залітаємо.